Всім привіт! Я, як обіцяв, я взяв вже мільйончик. І переходимо на карту гараж. Ось гараж. Так, ми можемо будь-яку цю машину вибрати. Давайте вибирати. Вибираємо гоночну. Двигуни у нас ті самі залишилися. І беремо ми карту, що це? І погнали, попробуємо на гоночні поганяти просто. Тут, конечно ж, ви на каналі ж української мови, і тут ж, а вже ж колеса обичні ще ж, і медленний розгон йде, бо це гоночна машина. Наступна машина ми можемо купити за 2 мільйони, тільки під цим відео, щоб набралось 22 лайки. Ми будемо збирати на... Не, давайте не 2, 5 лайків ми будемо збирати на наш новий гаражі автомобіль. Погнали? Замітили, що у нас <clears throat> із мотора димить і димить даже з димохода. З вихлопного. Якщо замітили, ставте лайки. Так, поставив на гоночну машину колеса трактора. Це просто звір, це не керований звір, він літає. Літає як Турбо Маквін.
Новий тест. Як ми проїдемо. Зараз вона розжметься трохи. Вона зразу їде медленно, той, блін, пре, як той танк. Бронебойний. Дивіться, буквально 100 метрів пролітає за 2-3 секунди. Не виїде Артику. Тут теж набирає скорость, тільки трошки медленніше. На цій карті швидше трошки. Ну нічого. Я буду для вас старатися знімати качественний контент. А ви будете старатись для мене підписуватись. Ну вчора комусь не понравилось відос мої і відписалося шестеро людей. Давайте цю ситуацію виправимо. Ви підпишетесь на канал і продовжите мене підтримувати вашим лайком. Ми не виїжджаємо на ці колеса, але нас ставить зима Про. Бачите, обична зима і зима Про як. Ну погнали, якщо поб'ємо рекорд, я вам покажу далі. Запись продовжується. І ось прийшов наш час, купляємо ми ремонт. І якщо у нас буде 10 400, я куплю 8 великих ящиків. Це, розумієте, це 40 тисяч. 4 тисячі. Походу, нові класи появились. Сейчас ми ставимо просторні колеса на цю машину.
Протестимо їх на трасі. <clears throat> Тестимо ми наші колеса просто нормально, вроде слабенькі, вони їх якби попрокачувати трохи, машину прокачати повністю. Так, не хоче нас виїжджати, ми її протестили на гору. Виїжджав 571 і здохає. Всім пока. Ви були на каналі Просто Діма.